Українська народна казка «Цап і баран».
Був собі чоловік та жінка. Вони мали цапа й барана. І були ті цап та баран великі приятелі. Куди цап, туди й баран. Цап на город по капусту, і баран туди. Цап у сад, і баран за ним. Ех, жінко, каже чоловік, проженемо ми цього барана і цапа, а то за ними ні сад, ні город не вдержиться. А збирайтесь, цапи й барани, собі з Богом, щоб я вас тут не бачив і вас не було у мене в дворі. Скоро цап та баран те й зачули, зараз із двору майнули. Пошили вони собі торбу та й пішли. Ідуть та ідуть. Посеред поля лежить вовча голова. От баран дужий та несміливий, а цап сміливий та не дужий.
Бери, баране, голову, бо ти дужий. Ох, бери ти, цапе, бо ти сміливий.
Узяли вони вдвох, вкинули в торбу, ідуть та йдуть, коли горить вогонь.
Ходімо і ми туди, там переночуємо, щоб нас вовки не з'їли.
Приходять туди, аж то вовки кашу варять. А, здорові молодці! Здорові, здорові! Ще й каша не кипить, м'ясо з вас буде. Ох, так цап злякавсь, а баран давно вже взлякавсь. Цап і роздумавсь.
А подай лишень, баране, оту вовчу голову.
От баран і приніс.
Та не цю, а подай більшу.
Каже цап. Баран знову цупить ту ж саму.
Та подай більшу.
Ох, тут уже вовки злякались. Стали вони думати гадати, як відціля втікати. Бо це, кажуть, такі молодці, що з ними й з голови забудешся. Бач, одну по одній вовчі голови тягають. От один вовк і починає. Славна, братці, компанія, а каша гарно кипить та нічим долить. Піду я по воду. Як пішов вовк по воду, хай вам аби що з вашою компанією. Як зачав другий того дожидати, став думати гадати, як би собі відтіля драпа дати. Хе, вражий син, пішов та й сидить, нічим каші долить. Ось візьму я ломаку та прижену його, як собаку. Як побіг, та й той не вернувся. А третій сидів, сидів,
Е, ось, е, піду я лишень, е, я... Е, так, зараз я їх прижену.
Як побіг, так і той рад, що втік. То тоді й цап до барана.
Ех, ну бо, брате, скоріше хвататись, щоб нам оцю кашу поїсти та й з куреня убратись.
Ох, як роздумався вовк. Е, щоб нам трьом та цапа й барана боятись. Ось, ходім ми їх поїмо, вражих синів. Прийшли, аж ті добре справились, уже з куреня обрались, як побігли та й на дуба забрались. Стали вовки думати гадати, як би цапа та барана нагнати. Як стали йти, й знайшли їх на дубі. Цап сміливий і зліз аж наверх, а баран не сміливий, так нижче. От, лягай, кажуть вовки ковтунуватому вовці. Ти старший, та й ворожи, як нам їх добувати. Як ліг вовк догори ногами й зачав ворожити. Баран на гіллі сидить та так дрижить, як упаде та й на вовка. Цап сміливий не став міркувать, а як закричить: «Подай мені ворожбита!» Вовки як схватилися, та аж пили по дорозі закрутились. А цап та баран безпечно пішли та зробили собі курінь, та й живуть до сих пір.
Малята, тож скажіть мені, будь ласка, як називається казка, яку ви щойно слухали? Чому цап і баран пішли з двору? Чи знайшли вони собі нове житло? Діти, чи сподобалась вам ця казка? І чим? Чекаю ваші відповіді.